восьме вересня. Не піддавайтесь обману фортуни. Фортуна не здатна побороти жодну людину, хіба що спершу вона її обдурить. Ті, хто не пишається своїм успіхом, не будуть кипіти від гніву, коли ситуація переміниться. У будь-яких обставинах стійка людина зберігає свій раціональний розум невразливим, бо саме в успішні часи людина здатна довести свою силу протистояти труднощам. Сенека. На втіху Гельвії. У сорок першому році нашої ери Сенеку було вигнано з Риму і відправлено на Корсику. Точно невідомо за що, але ходили чутки, що за зв'язок із сестрою імператора. Невдовзі після того філософ надіслав своїй матері листа, у якому намагався втішити її. Але певною мірою він звертався також і до себе, сварив за те, що раптом збочив із правильної стежки і зайшов далеко. Сенека досягнув певного успіху в політичній і соціальній сфері, тож дозволив собі трохи тілесних задоволень. А тепер він і його родина змушені були розбиратися з наслідками, так само, як і кожен із нас має справу з результатами своїх дій, часом ризикованих. Як Сенека сприйняв ці наслідки? Що зробив? Його першим порухом було заспокоїти матір, а не оплакувати своє становище. І хоча з інших листів ми знаємо, що Сенека благав дозволу повернутися в Рим і отримати назад своє майно, його прохання було пізніше виконано. Складається враження, що біль і приниження, вигнання він переживав досить спокійно. Філософія, яку він так довго вивчав, підготувала Сенеку до цієї біди і дала йому рішучість і терпіння, щоб мужньо пережити нещасливий період. Коли фортуна знову повернулась до нього обличчям і Сенека повернувся до Риму, філософія допомогла йому не приймати все як належне і не ставати залежним від свого успіху. І це було дуже добре, тому що доля підготувала для нього ще одне випробування. Коли новий імператор обернув свій гнів на Сенеку, стоїк знову був готовий до цього завдяки філософії.